Друзі, є в нас такий Ford Escape, це гібридна версія, двадцятий рік, пробігу вісімдесят дев'ять тисяч, по Америці ціленький. Не тапляк, чого не горіло, просто трішки пом'ято переднє крилишко. Такий він по кузову, чого красити не треба. Дуже гарний варіант. Так, по комплектації, що у нас є? Фари, лінзи, автодальній, адаптивний круїз-контроль, удержание в полосе, мертві зони, безключовой доступ. Есть автодальний, очень удобная штука. Панорама, шкіряний салон, електрорегулювання, підігрівчики, клімат, такий щиточок, повністю електронний. Дивіться на дверні карти, дуже гарно виглядає. Так, задній ряд також як новий. Шина без нюансів по техніці. Є електрокришка багажника та камера заднього огляду. Приїжджайте, друзі, дуже-дуже гарний варіант. Розхід палива п'ять-шість літрів.